Україна з початку року активно розпочала процеси реформування. Одна з основних реформ – реорганізація Міністерства внутрішніх справ. Це дійсно потрібно робити, запевняють аналітики, адже рівень довіри до правоохоронців досить низький.
Коли наш аналітичний центр в 2013 році замірював рівень довіри до міліції, він складав практично 3-5%. Це було доволі низька оцінка роботи міліції і, власне, ступені довіри.
На думку юристів, скорочення штату нинішньої міліції вкрай необхідно. На сьогодні Україна, за даними інтернет-видань, одна з країн світу, де нараховується найбільше правоохоронців. На 100 тисяч населення майже 800 чоловік. Поступається лише Білорусі, де 1400 міліціонерів, та Росії, де 1000 правоохоронців. Загальносвітовий же середній показник – 300 поліцейських, а за рекомендацією ООН – 222 на 100 тисяч населення. Наші сусіди мають такі показники: Болгарія – 440, Чехія – 400, Угорщина – 335, Польща – 260, Грузія – близько 300.
Сам факт скорочення дійсно необхідний, але питання процедури, питання ефективності, питання збереження якісного потенціалу, тому що, ну, скажімо так, це потрачені державою ж кошти на підготовку, фізична підготовка і таке інше. Тому в цьому контексті дійсно треба щось змінювати.
Але змінювати, продовжує Олександр Лемешко, необхідно досить продумано, згідно зі стандартами та вимогами, яких повинні дотримуватися всі без виключення майбутні поліцейські.
Якщо немає фізичних, психологічних, професійних знань, навіщо нам такий працівник? Навіщо нам працівник, який не може здійснити затримання самостійно, який не здатний здійснити постріл, який не може виконати фізичний норматив, навіщо? Він не потрібен.
Згідно з концепцією реформування, замість Державтоінспекції створять патрульну службу. За словами фахівців, співробітник служби також зможе виписувати штрафи, але патрулі не стоятимуть на місці. Вони їздитимуть 24 години. Плюс технологія виписування штрафів буде змінена. Планується запровадити виписування чеків в електронному вигляді та запуск відеофіксації. Відбір до патрульної служби вже розпочали з Києва. В березні аналогічна процедура стартує і в Полтаві.
Зарплата там обіцяють патрульної служби 6 тисяч, зараз на даний момент інспектор отримує 2 200, ну максимум 2400. Можливо, що якщо дадуть 6, не буде брати. Це треба експериментувати. Заступник міністра каже, що ми якщо дамо цю зарплату, випустимо цих людей в роботу, все рівно вони будуть за ними дивитися. Тобто людський фактор завжди існує.
У грудні 2014 року Полтава приймала литовських експертів, які запропонували два шляхи реформування майбутньої поліції.
Перший – це литовський обмін литовським досвідом, що стосується патрульно-постової служби, та другий напрям – це криміналістика.
Сьогодні вже є домовленості про співпрацю між Вільнюським повітом та Полтавською областю. І я думаю, що найближчим часом вже буде розроблена дорожня карта взаємовідносин цих двох інституцій.
Зрештою, до МВС входитиме 5 підрозділів: Національна поліція, Національна гвардія, Державна міграційна служба, Державна прикордонна служба та Державна служба з надзвичайних ситуацій. При цьому, повідомляє прес-служба МВС, планується ліквідація низки підрозділів, зокрема управління із боротьби з організованою злочинністю, транспортної і ветеринарної міліції. Дану реформу планується провести за рахунок коштів державного бюджету, а також за рахунок технічної і матеріальної допомоги зарубіжних партнерів. Загалом реформу мають провести в два етапи. Перший повинен завершитися в 2015 році, а другий – до 2017 року.